У тисяча вісімсот сорокових роках просте відкриття угорського лікаря щодо миття рук кинуло виклик медичному світосприйняттю та коштувало йому кар'єри і життя. Приголомшене обличчя запаморочення. Працюючи у віденській лікарні в тисяча вісімсот сорок сьомому році, доктор Ігнац Земмельвейс був стурбований великою кількістю породіль, які помирали від хвороби, що називалася післяпологовою лихоманкою. Він помітив дивну закономірність, що рівень смертності був набагато вищим у клініці, де працювали лікарі та студенти-медики, порівняно з другою клінікою, якою керували лише акушерки. Замислене обличчя. Тоді лікарі та студенти нерідко бралися приймати пологи безпосередньо після проведення розтинів обличчя, що кричить від страху, і Земмельвейс вважав, що вони переносять на руках невидимі трупні частинки від мертвих до живих. Щоби перевірити свою ідею, він запровадив нове правило. Усі лікарі та студенти повинні були мити руки в розчині хлорного вапна перед оглядом пацієнтів, вказівний палець спрямований вгору. Результати були вражаючими: обличчя з рум'янцем. Рівень смертності в його клініці знизився з понад вісімнадцять відсотків до лише одного відсотка. Це був медичний прорив, який варто було відзначити якоюсь премією. Натомість медична спільнота образилася, що їхні власні руки брудні та замість рятувати життя, призводять до смерті і замість дякувати взялися висміювати Земмельвейса та його просту теорію миття рук. Зрештою його звільнили із самої лікарні, більш того, його публічні битви з медичним істеблішментом мали ще гірші наслідки. Адже в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році його помістили до психіатричної лікарні, де він і помер лише через два тижні безпристрасне обличчя. Зрештою, його проста теорія здорового глузду була прийнята лише через роки після його смерті, а сьогодні його пам'ятають як героя, який врятував незлічену кількість життів знак оплески.